Далі будемо говорити про те, навіщо Росія стягує в аеропорт Курська літаки. Про що йдеться? В аеропорту за декілька кілометрів від Курська помітили скупчення військових гелікоптерів. Про це написан, написало видання Sky News, посилаючись на супутникові знімки. Поява військових вертольотів на супутникових знімках, ймовірно, є частиною відповіді Росії на напад України на її територію, написали у Sky News.
Ну, чи це так і що там відбувається, можливо, допоможе нам розібратися Богдан Долінце, авіаційний експерт, член громадської ради Державної авіаційної служби. Пане Богдане, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю.
Що чули про російські гелікоптери, які збирають російські військові десь там під Курськом?
І там ніби ще й літаки, винищувачі є також.
Да, ну, дивіться, якщо е, аналізувати ту інформацію, яка є на сьогоднішній день, тобто мова йде про те, що за останній місяць Росія фактично збільшила в сім разів кількість гелікоптерів на е, авіабазі в Курську, тому що їх місяць тому було лише дві одиниці. На сьогоднішній день оцінюється станом на кінець минулого тижня близько чотирнадцяти гелікоптерів типу Мі двадцять чотири, Мі тридцять п'ять або навіть Мі вісім, Мі сімнадцять. Можливо, частина з них там до трьох одиниць може бути і гелікоптери типу К п'ятдесят або п'ятдесят два. Крім того, так само фіксується три одиниці, це винищувальна авіація. Ось, але враховуючи, що ті дані супутників, які були в мережі, вони не дозволяють точно ідентифікувати конкретні моделі авіатехніки.
А для чого вони їх туди підтягли? Отак збільшили кількість?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити саме про Курський напрямок, тобто ми маємо розуміти, що гелікоптери регулярно використовуються як засіб підтримки наземної операції. Тобто вони можуть використовуватися для запуску так званих нурсів з кабрування, тобто це не, не керовані авіаційні ракети, фактично, які дозволяють швидко реагувати і здійснювати такі масовані обстріли достатньо грізною зброєю з повітря і достатньо часто.
Mm.
В принципі, ми бачимо, що для наступальних операцій це достатньо така часта засіб військовий, який використовується. Крім того, гелікоптери так само можуть використовуватися для проведення десантних операцій, тобто висадка відповідних підрозділів або спеціального призначення, або десантно-штурмових військ в заданих районах. Тобто посилення щодо кількості гелікоптерів на авіабазі в Курську в першу чергу може свідчити про спроби росіян сконцентрувати певні засоби і сили для того, щоб протидіяти українським збройним силам в Курському регіоні.
А, а, протидіяти збираються.
Угу. А, так, збираються, але чи вистачить?
Угу.
От про що говорить ця кількість? Про що говорить, що більше все ж таки Мі вісім, Мі двадцять чотири, там три К п'ятдесят два, і про що загальна кількість свідчить?
Ну, дивіться, стосовно достатньо цієї кількості гелікоптерів чи мало сказати на сьогоднішній день, напевне, дуже рано, тому що якщо буде побудована відповідно достатньо потужна система протиповітряної оборони і буде можливість знищувати ворожі гелікоптери, то таку кількість гелікоптерів, ну, можна достатньо швидко знищити, е, і вони перестануть, в принципі, впливати якось на процес бойових дій. Якщо система протиповітряної оборони не буде багатошаровою і посиленою, то зрозуміло, що навіть така невелика кількість гелікоптерів може створити суттєві проблеми як для українських е, збройних сил, так в тому числі і для української логістики, які їх забезпечують.
Угу. Угу. Добре, але є ще інформація, та, про яку маємо сказати, про те, що Сполучені Штати збільшують виробництво крилатих ракет джей ей ес ес ем. Про це йдеться у прес-релізі Міністерства оборони США. Так, для нарощення потужностей виділили сто тридцять мільйонів доларів. І нагадаємо, раніше цього тижня американське видання «Політико» написало, що Білий дім відкритий до надання Україні цих крилатих ракет для літаків F шістнадцять. Дальність ураження цілей ракетами джей ес ес ем триста шістдесят кілометрів, вага бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів. Однак остаточного рішення щодо передачі у Вашингтоні ще не ухвалили, написало «Політико».
Угу.
Угу. Пане Богдане, от...
Да, дивіться, якщо говорити про ці ракети, необхідно розуміти, що там є дві модифікації з дальністю триста шістдесят кілометрів і з дальністю дев'ятсот вісімдесят кілометрів.
Та, давайте поговоримо.
На жаль, швидше за все, якщо Україна отримає хоча б в якійсь кількості ці ракети, то швидше за все мова йтиме про ракети зі зменшеною дальністю ураження.
Угу. Але це все одно дальність ураження, яка дозволяє, наскільки я розумію, вражати на російську територію за та, та, ті аеродроми, можливо, які знаходяться за периметром дозволеної стокілометрової зони, про яку казали Сполучені Штати.
триста... От ті, от ті, що під Курськом точно.
В чому тут логіка? Просто хочу з'ясувати, дізнатися, адже Україні ніби забороняли далі ста кілометрів бити.
Да, дивіться, станом на сьогодні, принаймні, не було жодної зміни інформації щодо можливості застосування американського озброєння вглиб російської території. Тобто ті обмеження, які раніше озвучувалися, вони продовжують існувати. І, на жаль, так само ми говоримо про ці гелікоптери, літаки, які зібрані, наприклад, на авіабазі під Курськом, вони знаходяться на відстані близько ста кілометрів, наприклад, від е, Суджі. Тобто ми розуміємо, що навіть е, з української території дістати ці гелікоптери, використовуючи західне озброєння, ми, на жаль, не можемо.
Угу.
Ось. І, звісно, це створює певні обмеження і можливості нас протидіяти російській військовій машині. Ось зняття обмеження справді дозволило достатньо швидко зачистити ці авіабази, в тому числі авіабазу на Курську, і зменшити загрози, і в тому числі ті засоби ураження, які можуть створювати складнощі для українських військових, які працюють на території Курщини. Крім того, якщо говорити про ураження там вглиб до ста кілометрів російської території, ми маємо розуміти, що все критичне і важливе озброєння, обладнання росіяни вже відтягли значно глибше. Тобто, як правило, мова йде про сто п'ятдесят-двісті кілометрів, в першу чергу, якщо ми говоримо про літаки, гелікоптери. Тобто, основна частина озброєнь, вона все ж таки вже на сьогоднішній день не лежить в цих обмеженнях, і розширення обмежень, воно є критично важливим для придушення спроможності Росії ефективно вести подальші бойові дії.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо.
Дякуємо.
Богдан Долінце, авіаційний експерт, член громадської ради Державної авіаційної служби, був з нами на прямому зв'язку.